Усім хай, сьогодні я буду малювати роблоксерів та дивитися на їхню реакцію. Я тоді перепутала, ця ідея не Квінки, а моя. Ладно, давайте починати. Біжимо до тої дівчинки, яку я хочу намалювати. Так, це вона. Я буду запам'ятовувати її скін, щоб її намалювати. Угу, я запам'ятала. Починаємо її малювати. Все. Йдемо до неї показувати мій малюнок. Біжимо. Так. Я кажу, я тебе намалювала. Вона каже, правда? Я кажу, давай покажу, вона каже, давай. Біжимо. Я показую її мій малюнок. Цікаво, що вона там пише. Вона написала: вау, красиво как. Бачу, їй сподобалося. Дякую. Усім па-па.